Почну з свого педагогічного кредо. Вчитель не той, хто вчить, а у кого вчаться. Вчитися легко, коли вчитися цікаво. Роби велике, не обіцяючи великого. А саме головне, і це по життю моє, бути завжди людиною. Мені імпонують слова Софії Логачевської. Завдання вчителя – не загубити жодної дитини, дати можливість кожному розкрити найкраще, закладене природою школою. І дійсно, якщо вчитель працює творчо, шукає оригінальні нестандартні рішення, він стає майстром. Саме тому я обрала тему, над якою вже працюю декілька років, це впровадження інтерактивних технологій та методів в початкових класах як засобів особистісно орієнтованого навчання. Ця тема дуже актуальна. Відповідно до державного стандарту, основною компетентністю на уроці є комунікативна компетентність, тому що вона забезпечує набуття учнів вміння обговорювати ситуацію, доводити власну позицію, розвиває критичне, креативне мислення, а саме головне, вчить адаптуватися дитину в мовному середовищі. Все це потребує інтерактивних технологій і методів навчання, впровадження яких варто починати ще з початкових класів. Тобто школа має бути не тільки підготовкою до життя, школа має бути самим життям. Такий підхід до навчання не є абсолютно новий для української школи. Частково він використовувався ще в перші десятиріччя минулого століття, і був поширений в педагогіці та практики української школи в 20-ті роки. Досліджували відомі психологи як інтерактивні технології, так і особистісно орієнтоване навчання. А також розробку елементів інтерактивного навчання можна знайти в працях вчителів-новаторів 70-х і 70-х років. Навчальний процес завдяки вищезгаданій технології відбувається за умов постійної, активної взаємодії всіх учнів. Тобто це взаємне навчання, співнавчання, коли учень і вчитель є суб'єктами уроку. На мою думку, саме це є модель сьогодення, тому що модель інтерактивного навчання дитина в ній відчуває себе успішною. Використовую в своїй практиці роботі інтерактивні технології кооперативного навчання, а також, тобто модель організації в малих групах, і технології кооперативно-групового навчання, яка передбачає роботу всього класу. В цих всіх моделях є позитивні аспекти і негативні. Позитивні – те, що розширюються пізнавальні можливості учнів, і, як правило, високий рівень засвоєння знань, партнерство між учителем і учнем. А от негативні – те, що на вивчення певної інформації потрібен значний час, і у вчителя відсутній досвід такої роботи.
Інтерактивні технології потребують певної зміни в житті всього класу, а також значної кількості часу для підготовки як учнів, так і педагога. Я створила такий цілісний план впровадження поступового інтерактивних технологій. Тобто, як говорить народна мудрість, знання збирається по краплині, як вода в долині. Починаю з простіших вправ. Наприклад, в першому класі вправа обличчя до обличчя, коли дітки повертаються один до одного і, наприклад, розповідають скоромовку, або на математиці рахують в прямому і зворотньому напрямку до 20. В другому класі вже більш складніші вправи. От, наприклад, <clears throat> 2, 4 всі разом. Цей метод ефективний для розвитку навичок спілкування в групі. Наприклад, урок основ здоров'я. Така проблема, які небезпечні ситуації можуть виникнути вдома. Діти обговорюють цю ситуацію спочатку в парах, потім об'єднуються в групи, потім всім класом і вже робиться висновок. В четвертому класі вже ще складніше, займи позицію. В підручнику є незакінчена умова задачі і розв'язання. Вчитель пропонує свою умову задачі. Діти займають позицію, тобто щодо згоди чи незгоди, цим самим висловлюючи, доказуючи свою думку. Ось, подобається моїм вихованцям також така вправа, як передбачення. Я її проводжу, ну, і рекомендую її проводити на початку перед вивченням нового матеріалу. Ось, тобто діти мають передбачити тему, над якою будуть працювати. Взагалі-то пропонують з літературного читання. Ну, я спробувала проводити і на природознавстві, і освіті, наприклад, за загадкою, за опорними словами, за малюнками. Також хотіла зупинитися на такій вправі рюкзак, або як ще називають її валіза. Дуже подобається мені ця вправа. Як підсумок уроку проводжу. Ну, от, закінчується урок вже, я кажу: дітки, уявіть собі, що ми збираємося з вами в подорож. І нам треба зібрати валізу. Ну, в валізу кладеться тільки те, що дуже потрібно, щоб ви з сьогоднішнього уроку взяли в цю валізу, тобто такі знання, які ви зможете їх застосувати в житті, або при вивченні іншого матеріалу, іншої теми чи предмету. І діти вже тут починають свої, тобто мотивація є. Раджу її проводити в третіх-четвертих класах, коли діти вже усвідомлюють, для чого потрібні ці знання. Таким чином, використання таких видів інтерактивних вправ дає можливість доповнити урок різноманітною інформацією, а різні види діяльності заохочують до роботи. Продуктивність уроків підвищується, ну і результативність покращується. Початкова школа – це значною мірою світ гри, творчості, веселих колективних справ. Тому стараюся добре організовувати виховну роботу, де б діти проявили такі якості, як турботливість, активність, кмітливість, творчий нахил, відповідальність. Мої діти з задоволенням приймають участь в різних конкурсах, де мають певні досягнення, призові місця займаємо.
Пробують себе, вони талановиті, пробують себе в ролі авторів віршів, казок, створюють самі своїми руками такі книжечки. Використання інтерактивних технологій – це не самоціль. Це лише створення тієї атмосфери в класі, що найліпше сприяє співробітництву, порозумінню, доброзичливості, тобто надає можливість дійсно реалізовувати особистісно орієнтоване навчання. Своїм досвідом роботи ділюся з колегами, публікувалася в освітянських виданнях, видала методичний посібник використання проєктної технології в початкових класах, який містить теоретичні аспекти проєктної діяльності і декілька власних презентацій проєктів. В перспективі є ідея розширити тематику цих проєктів, удосконаливши їх оптимальними інтерактивними методами, взяти з свого досвіду. І я зрозуміла, що ці технології, тобто інтерактивні, дуже є дієвими в поєднанні з технологіями розвитку критичного мислення, про що свідчать результати навчальної діяльності, за якими я мала змогу спостерігати у вчительки Матоніної Раїси Дем'янівни. То я би хотіла це поєднати, така думка є. Ну, пропоную свій сайт представлений на слайді для поширення досвіду роботи і обговорення думок з приводу цих питань. Дякую за увагу.
Дякую. Дякую.